Чи на щастя, сама, скажімо так, питання консультації було дуже як це все буде відбуватися.
Угу.
Ну, ми ще самі не дуже
Типу те, що ви сьогодні робили, по суті?
готуватися до, скажімо так,
Ви бачили, скільки вже сподіваємось на
лікарня зможе працювати чи маршрутів. Ну, це буде дуже класно.
Угу. І сьогодні на консультацію?
Ні, вони лежать в відділенні, просто сказали тут.
Це вони. Ага, зрозуміло. Думаю.
Я стояв з цієї сторони. Ми десь були на середині операції, коли прозвучав вибух. Скло розбилося, нас ударною хвилею знесло. Мене закинуло під стіл, тобто мого товариша теж викинуло, нашу медсестру операційну, анестезіолога. Всіх вдарило там в стіни, сестру в шафу. Ну, в мене не так сильно, скажімо так, як... Добре, що і так, <laughs> скажімо так. На жаль, я не знаю.
А.
Я, скажімо так, на жаль, ми розпочали операцію до того, як почалась тривога, а вже якщо ти проводиш оперативне втручання, ти вже розкрив повністю, скажімо так, вже на середині операції ти не можеш зупинитися навіть в такий момент, тому що ти розумієш, що тобі треба закрити рану, щоб вона не кровило, щоб можна було завершити. Сестра операційна готує, підготовлює стіл, самі інструментарій для роботи. В більшості випадків спускаються, але у зв'язку з тим, що ми оперували і почали операцію вже до тривоги, то в нас вже не було такої можливості спуститися. Тобто ми мусили завершити саму операцію для того, щоб дитина була в безпеці.
Угу.
Саму дитину, батьків до самого оперативного втручання розказує, що...
Повномасштабне, правильно?
Так.
Угу. Як змінилось взагалі?
Дитина, слава Богу, була взагалі не ушкоджена. Ми її, скажімо так, огортаємо під час підготовки до оперативного втручання, щоб це все було стерильно. І, відповідно, враховуючи, що мій колега стояв спиною до скла, осколки прийшли на нього, а дитина була неушкоджена. Як ми жартували, він прийняв спиною, а я обличчям.
А скільки дитинці років?
Переживав за свою сім'ю, за дружину з дитиною. Дитина, по суті, тільки... Ми, скажімо так, зупинили свою кровотечу тим, чим було на той момент. Тобто стерильним матеріалом в мене дуже юшило з обличчя, тому треба було прижати Забезпечили спочатку евакуацію для дитини в безпечне місце, а потім вже надавали першу допомогу собі, скажімо так. І поїхав до дружини з дитиною, потім вже десь в районі березня повернувся назад. Знайомі надали квартиру навпроти охматдиту. Так, дякуючи, що в мене вже не було кровотечі, я зміг піти на вулицю, допомагати надалі постраждалим і там розгрібати, скажімо так, то, що там накоїла ракета.
Угу.
Я вже вернувся, скажімо так, в свою домівку. Тепер, мені здається, це нормальний крок здорової людини піти надалі допомагати. І, враховуючи, це наш дім, ми мусимо, знаєте, наводити порядок в себе вдома. Тут якраз анестезіологічне обладнання, ти бачив. Росія вже не дуже навіть зважає на дітей. Хоча, знаєте, сумнівів на цей не дуже в нас були сумніви, що вони таке можуть зробити, але, ну, зато приємно бачити, наскільки згуртовані наші люди.